Ви на каналі Мія, і сьогодні я буду співати пісню, ту, що я сама придумала. Але я не знаю, чи вам сподобається, може, да? А може і ні. Дуже гарна буде пісня. Така от така. Муа. Я придумала її сама, а я думаю, що вона набере пальчик. Стільки дан-дан-дан, 100 мільйон. А якщо мільйон буде, я випущу ролик. Да. Зараз буде, чекайте, чекайте цей. Чекайте зараз відео, але воно буде без музики. Тільки я буду сама співати. Давай, вставай, давай, давай погуляємо, давай погуляємо, заодно підемо гуляти з морозивом. Вставай, вставай, давай, погуляємо, заодно з'їмо морозиво. Давай, вставай, вставай, ходи гуляти, морозиво поїмо. Вставай, вставай, давай, погуляємо ми, погуляємо ми. Вставай, вставай, погуляємо і підемо по морозивом. Вставай, вставай, давай, погуляємо і ще купимо морозива. Хо, вставай, вставай, давай, ходи гуляти, ходи гуляти за морозивом.